Мета нашої наступної вправи буде максимальне напруження навколо м'язів рота та розслаблення цієї ж групи м'язів. Згадайте такий міцний, смачний поцілунок. Якщо ви пропонуєте це зробити вашій дитині, то діти, коли цілують матусю або будь-яку іншу дорогу для них людину, вони скручують губи у трубочку, як хоботочком. Отже, вам слід максимально напружити губи для поцілунку, уявляючи собі, що перед вами є людина, яку ви хочете поцілувати, дотягнувшись до неї. Витягуєте губи, напружнюєте м'язи навколо губ та тягнетеся до уявленої людини. А потім розслабляйте після того, як ви уявили, як ви вже поцілували кохану, дорогу вам людину. Отже, цілуйте так декілька разів. Ми знапружуємо губи і розслабляємо їх. Робіть цю вправу стільки разів, доки ви не відчуєте такий а, чуттєвий ефект, чуттєве напруження, і будете відчувати знесилення після того, як ви розслабили ваші губи. А цей ефект можна підсилити, якщо ви будете згадувати якісь а, добрі, приємні відчуття, емоції а, до, до тієї людини, яку ви дійсно хочете поцілувати. Або вашого коханого, вашої коханої людини, або це буде ваша рідна людина, яку ви обіймаєте і цілуєте у щічку, навіть відчуйте подих, відчуйте а, це відчуття смаку і радості від того, що ви цілуєте свою любиму, кохану людину.